Аби вийти на пенсію у 2025 році, 60-річним українцям знадобиться 32 роки страхового стажу. Ця вимога збільшуватиметься з кожним роком і вже до 2028-го для виходу на пенсію у цьому віці буде потрібно 35 років стажу. Ті, хто не матиме достатньої кількості років стажу, будуть змушені або продовжувати трудову діяльність, або шукати альтернативні способи отримання пенсії.
Згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, якщо громадянин набуває віку 60 років в 2025 році, то для призначення пенсії за віком необхідний стаж складає 32 роки. Якщо людина не має цього необхідного стажу, тоді вона має право призначити пенсію в 63 роки за наявності необхідного стажу. Якщо громадянин набуває 63 роки в 2025 році, то пенсія призначиться за наявності стажу 22 роки. Відповідно, якщо людини, на жаль, немає цього стажу, тоді право на призначення пенсії визначається при досягненні віку 65 років. При досягненні віку 65 років необхідний стаж складає 15 років.
Загалом жодних затверджених законодавчих новацій на прийдешній рік поки немає, зазначають у пенсійному фонді. Відтак у 2025-му будуть проведені всі перерахунки, які передбачені законом України про загальнообов'язкове державне страхування. Вони відбуваються автоматично і не потребують додаткових звернень громадян.
Згідно статті 42 передбачено, що з 1 березня проводиться індексація пенсій. Вона проводиться в автоматичному режимі без додаткового звернення людей. Збільшується середній показник заробітної плати, з якої обчислюється розмір пенсії. Це збільшення визначається, індекс збільшення визначається окремою постановою Кабінету міністрів. Також з 1 квітня в автоматичному режимі проводиться перерахунок пенсії тим пенсіонерам, які мають право на цей перерахунок. Право визначається станом на 1 березня. Право на перерахунок набувають пенсіонери, які після призначення пенсії або попереднього перерахунку відпрацювали 24 місяці або набули стажу 24 місяці.